Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як е, обіцяв, знімаємо на оце, на рулет. На яблучний, е, на бісквітний яблучний рулет. На рулет бісквітний. Та, е, коротше, сьогодні встав рано. Я мав встати шість тридцять, я встав шість сорок. Ще спав десять хвилин, заснув там на десять хвилин і потім вже встав і почав то носитися, прибирати тут в кімнаті, щоб... І, коротше, рівно в сьомій годині я знімаю. Ну, так вийшло. Ще проснувся сьогодні і випав сніг, дивіться. Тупо випав сніг. Не було сніга, тепер випало, дивіться скільки. Ну, коротше, багато. Ну, такий проснувся, бац. Нічого собі, знов сніг, все ж було вчора розтаяло, тут бац, знов сніг. Добре, друзі, давайте приступати до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на бісквітний яблучний рулет. Лет, лет. Давайте читати ваші коментарі. Дивився, їх там не особо багато було вчора. Ну, що лишили, то лишили. Прошу про активність, прошу вас побільше коментарів писати. Тому все залежить від вас. Поїхали. Так, почитаємо зараз вас, що ви там написали, що там і до чого. Так, погнали, уже сім і чотири. Ну, цей Деніс Френдлі знімає скільки хоче. Поїхали. Добре, а ну, до речі, просто перед не списав, не списав, класно, класно. дев'ятнадцять коментарів, ну, можна було і більше, але нічого, теж непогано, поїхали читати. Мюслі. Вот это перекус, это уже полноценный обед получается на видео. Чаще снимай нам обеды и ужины, и завтраки. Добре, дякую за коментарі. Будемо для вас знімати. Якщо буде получати, ну, якщо буде дійсно там і сніданки, і обіди, і вечеря, то буду для вас знімати. Вчора дійсно получився як повноцінний обід. Багато чого там було, і ще плюс коло запивали ж так як обід, та. Е, очень вкусно виглядить. Дякую, Леонід Тимчук. Чекаю завтра бісквітний яблучний рулет. Бісквітний яблучний рулет перед тобою на екрані. Э, Кузнец Богдан. Вот это я понимаю, перекусил, но будь здоров, перекусив. Молодець, зняв сьогодні багато шортів. І один я бачила, набрало дві тисячі переглядів. Це найкраще за останні дні. Та, це якраз я зняв тарілку з їдою вчора, бо це все познімав, не, не особо набрало. А, оце ще тисячу набрало і це. Це їда дві тисячі переглядів. Непогано подивилися. Якраз їду познімав і люди дві тисячі подивились. Прикольно. Е, я подивився шорти їду з дошкою. Дуже апетитно виглядає. Ну, він теж подивився. Олеся Давиденко, це я розумію, поїв найкраще за всі ролики, які ти для нас знімав на Ютубі. Ну, так вийшло. Е, що реально вийшло, як ти написала, що найкраще за всі ролики для нас на Ютубі був і кубаса, і е, ця сосиска гриль була, і шашличок було, багато чого було, що з'їсти, і картопелька, і картопелька з м'ясом, багато чого, тому дійсно найкраще, так як ти написала. Е, це вже, виходить, пообідав на камеру, круто. Ну, пообідав вже, повноцінний обід виходить, так як написали.
На уроці ніякої їди на задніх партах. Задні парти. Ну, задні парти, давайте подивимося.
Так. Добре, їмо з вами ось таку курочку. Поїхали.
А, зрозумів. Ну, е, поняв анекдот, але щось знов без, безіменний користувач. Е, зрозумів анекдот. Ну, життєва, життєвий жарт. Та. Е, B T S Home. Мені дуже сподобалася курка, дуже класна. Чекаю завтра яблучний рулет. Знімаємо на яблучний рулет. Але в цій кімнаті, бо там об- снідають. Настя Дорченко, я бачила цей шорт, як ти зняв, як спочатку дошка з їдою, з м'ясом, ковбасами і морквою. До речі, той шорт дві тисячі глянуло людей. Е, де ти, як ти зняв, як спочатку дошка з їдою. Ну, як виглядала дочка, дошка, я зрозумів. Ну, дві тисячі людей. Непогано, непогано, хоч щось за останні дні найкраще набрало. Оце ти, Денис, наївся, бачу, супер, дуже супер класно. Арабік Бой, по моєму мнению, самый вкусный был шашлык с соусом. Е, ну, саме найсмачніше, походу, соус? Сосиска гриль з соусом. У кінці, тоді, коли ми з вами вчора пробували, сосиска гриль з соусом. Це було мені найкраще, так. А все інше теж нормально, але найбільше сосиска гриль з соусом. Я думав, курочка, курочка ні, бо вона не особо така була солена. Тому сосиска гриль з соусом, оце найкраще. Ну, може, й с- курку треба було соусом, ну, вже була сосиска гриль. Леруся, мені найбільше з усього сподобалась ковбаска гриль. Ну, я за це й говорю, ковбаска гриль була сама топ, смачна і солена. Айфон Айфонович, що тут тільки немає? І морква по-корейськи, і стегенця, курячі, ковбаска гриль, запечена картопля з м'ясом і шашлик. Коротше, пальчики оближеш. Звичайно, оближеш. Е, ну, стегенця, кури, ну та, це стегенця, курячі, ковбаса, гриль, та. Ну, все правильно написав, що дійсно пальчики оближеш. Настя Тушенцова, ти коли вже ту галочку з каналу забереш? Ну, я вже пояснював вам, друзі, що я хочу перекинути на інший канал. Я не можу перекинути на інший канал, значить, поки що не заберу. Зможу перекинути на інший канал, тоді заберу. Е, Роман Ковальчук. Я не можу дивитися, як ти їш, я й сам хочу їсти. Ну, спокушається тарілка, ну. Вчорашня, ну, типа ця дошка. Оце я називаю обід по-королівськи, по, по Деніс Френдлівськи. <laughs> Ну, дуже смачно, та. По-королівськи, та. Е, ну і останній коментарій. Ну так, це не похоже на нарізку. Та, бо це, бо тому що це просто дошка з повноцінними їдами, а не о, нарізка — це перекус. Та. А це щоб повністю повноцінний обід. Та. Е, Настя Тушенцова, та, можливо, перегляди і не спише, якщо вони буду, були справжні, не накручені. Ну, подивимося. Ну, не були накручені перегляди, виходить. сто двадцять один коментар, видно, реально чекали ви чіпси. Та, бо тому що ви чекали лобстера. Та, ви ж мені самі писали, що ви чекали лобстера. Тому справжні перегляди не накручені. Добре, друзі, починаємо з вами рулет їсти. Е, Давайте наріжемо. Тако. Але мама казала підогріти в мікрохвильовці. Добре. Цього нічого нахер не вийде, бо то, що я тримаю телефон, а одне, одною рукою ти нічого не можеш зробити. Так, наріжаю. Треба до мама. Зараз наріжу і покажу.
Так. Хм, завтра останній день лютого, а сніг випав. Хе. Ну я казав, що в березні не буде. Напевно, ще весни. Та. Так, що у мене вийшло? Ось так. Ось так вийшло. Вже гріти нема коли. Ну, так я нарізав, нарізав собі чотири кусочка, достатньо. Якщо ще не вистачить, піду ще за добавкою. Ну, навряд чи буду добавку їсти, мені здається, чотири кусочка е, стане, коротше, так. Тому такі справи, давайте їх їсти. Так. Почну з найменшого. Блін, не почну. Почну з наступного. Не все кришиться, не розумію. Добре, все, я ще їх особо не їв, давайте поїмо. Угу. У мене ще тут є компот, ну вар. Домашній вар, то будемо пробувати з варом. Нема просто коли гріти у цьому. Е, е, не можу сказати. У мікрохвильовці, тому я не грію. Ну, поставлю вісім балів. Треба запити, я не гомбі. Дуже сухе. Окремо давайте тісто, окремо начинку яблука. Так. Іду по ложку. Треба піти по ложку, зрозумів, так? Так. У мене ложка. Трошки вибачаюся, сонний виглядаю, бо, самі розумієте, недавно проснувся. Тут вже зразу зйомка. Ну, з ким не буває. Так. Давайте тісто, тісто взагалі сухе. Ну, але бісквітне, все-таки бісквітне тісто, тому вісім балів, так. Ну, тепер начинка яблука. Сухе, правда.
От яблуко я би поставив дев'ять, але щось не дуже добре чути. Зараз попробуємо ще раз його. Так. А ну я собі тако нормально. Ану. Начинка яблука дев'ять балів, реально смачно. Отак мені яблуко сподобалось більше, ніж бісквіт. Ну, буває. Так. Ано. Ну, так вийшло. Начинка смачніша. Давайте їсти бісквіт. Треба запивати. Тісто сухе, але поставлю вісім балів. Ну, не знаю, сухе. Коротше, з варом смачніше. Ну, з варом також вісім балів, це. Чи може дев'ять, зараз пере... подивлюся. Бо дуже не гон з'їсти, без напою ти не гон з'їсти. Отак. Пишіть побільше коментарі. Я для вас вчора зняв такий е, з, з цими, з куркою, е, всякими м'ясами. Пообіцяв вам лише дев'ятнадцять коментарів. Пишіть більше, що ви так мене розстроюєте. <laughs> Може, сьогодні напишете більше. Добре, давайте. Сьогодні почав пізно. Ну, коротше, що, вісім балів. Непогано. Але треба запити. Тепер давайте так нормально з компотом. Ну, з варом. Вар цей теж непоганий. Типа вар, що говорили там. Чути залишки яблука. Давайте.
Ну, ну, та сама оцінка, вісім балів з варом. Хм. Пішла. Хм. Тепер можна було би піти на кухню. Ну, ми вже тут знімаємо, то вже знімаємо тут, яка різниця. Так, хтось там вроді просив, коли буде відео в кімнаті. Прошу, вже знімаємо в себе в кімнаті. Не думав, що таке замете, замело. Ще лишається один кусок, давайте доїсти. Доїдаємо. Так. Ой. Напевно, поставлю вісім балів. Ну, вісім балів, там, ну сухе та й таке. Напевно, вже добавку брати не буду, не знаю. Напевно, що цей кусочок та й все. Чи що, друзі, так? Останній кусок. Уже треба відео завершувати. Добре, останній давайте кусок. Ось такий кусок, рулет. Давайте. Спочатку без, потім ще раз з компотом, ну. Ну, вісім балів. Я думав, що я поставлю дев'ять, на дев'ять не можу поставити вісім балів. Через те, що сухе тісто. А з варом? Ну, з варом також вісім. Ну, вар на дев'ять, але рулет на вісім. Ну, давайте, може, поставимо вже дев'ять балів. Це.
М. Доїдаємо. Треба його розігріти. Давайте цей один кусок розігріємо і подивимося, який він буде на смак, щоб я інший не брав. Іду ще розігрію, зараз попробуємо. Може, зараз буде кращий смак. Коротше, не розігрію, того що це його. Того що вже треба завершити відео. Скоро, так. Я розігрію на YouTube Short, тому переходіть зараз на мій канал в YouTube Short, подивитися на YouTube Short, як, чи кращий смак, як розігріти, чи не краще. Тому чекаю вас на YouTube Short. Все добре. Забагато з'їв, тому далі випльовувати. Хм. Ні, рулет з компотом вісім балів. Так. Компот дев'ять, але з компотом вісім. Ну, такий собі рулет. Очікував краще. Тому такі справи. Ще раз попробуємо на YouTube Short, тому такі справи. Коротше, оцінка рулет бісквітний з яблуками вісім балів. Сухий, попробуємо розігріти на YouTube Short і вже подивимося, як там буде. А сьогодні вже так, як є. Добре, що в магазин не прийшлося мені йти, але як є, так є. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Лишилися залишки, ми їх не доїдаємо. Коротше, з вас вподобайка, але то не але то спише YouTube, підписка і коментарі. Давайте під цим відео лише тридцять коментарів. Коротше, до тридцяти, та. Бо щось вчора менше написали. Пишіть до тридцяти коментарів і всього вам найкраще. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось в YouTube шортах. Пока. Поїли супер.